Номер двісті дев'яносто. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х тридцять шостих відняти дві дев'ятих дорівнює одна четверта. Х тридцять шостих – це в нас зменшуване. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Дорівнює одна четверта додати дві дев'ятих. Х тридцять шостих дорівнює. Спільний знаменник тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять, поділити на дев'ять буде чотири додаткові множники для чисельників. Тепер до-, е, множимо і додаємо. дев'ять на один буде дев'ять, додати чотири на два буде вісім. Х тридцять шостих дорівнює сімнадцять тридцять шостих. Дивимось, знаменники однакові, значить і чисельники будуть однакові, а це значить, що х дорівнює сімнадцять. Друге, х сімдесят п'ятих мінус одна п'ятнадцята дорівнює одинадцять двадцять п'ятих. Так само х сімдесят п'ятих це в нас зменшуване, щоб знайти зменшуване ми до різниці одинадцять двадцять п'ятих додаємо від'ємник одна п'ятнадцята. Х сімдесят п'ятих дорівнює найменший спільний знаменник чисел двадцять п'ять і п'ятнадцять сімдесят п'ять. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три. І сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять буде п'ять. Множимо. три на одинадцять буде тридцять три, додати п'ять на один – п'ять. Х сімдесят п'ятих дорівнює тридцять вісім сімдесят п'ятих. Знаменники однакові, значить чисельники будуть однакові, значить х дорівнює тридцять вісім. Третє. п'ять шістнадцятих додати одну третю дорівнює х сорок восьмих. Щоб знайти х сорок восьмих, це в нас сума, нам треба додати наші доданки. Так, найменший спільний знаменник сорок вісім. сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три, сорок вісім ділимо на три буде шістнадцять. три на п'ять – п'ятнадцять, додати шістнадцять на один – шістнадцять. Х сорок восьмих дорівнює тридцять одна сорок восьма. Знаменники в нас однакові, значить х дорівнює тридцять один. Молодці, завдання виконали.